Усім привіт, усім тихого, мирного вечора. Ви бачите, яка в мене природа. Можна кораблики пускати. І там, і так туди далі, далі. Там також, друзі, вода поміж ось цими деревами. По кругу водичка, не пройти, не проїхати. А я задоволена, а до мене сьогодні рано вранці прийшов мій дорогий посівник. І там кругом-кругом водичка, кругом не можна пройти. Ну, я ось так велосипедом переїжджаю. Так, друзі, повернемось. Не дивлячись на оце болото, до мене прийшов мій дорогий, любий посівник по імені Андрійко. Я дуже йому щиро-щиро дякую. Постукавши тихенько в двері, розбудивши мене, ось, друзі, дивіться, як він гарненько посипав зерно. Аж до кінця. Але що, друзі, я хочу сказати? Це зерно, воно не розноситься. Я ступаю, хожу, а до носочка воно, бачите, не піднімається. І це зерно, друзі, я не прибираю, поки не закінчаться всі свята. Після водохрещ, після свята Івана Хрестителя, вже я аж тоді зерно підмітаю. І зазвичай, коли в мене були курочки, то я давала курям, щоб гарно кури неслись. А так, напевно, зберу і віддам для мами, завезу. Ось так, дорогі мої друзі, посіяв у мене мій сьогодні посівник. Я дуже-дуже щиро йому дякую. Це також є звичаєм, обрядом. Щиро-щиро дякую, що моя хатинка не залишилась неблагословенною посівником, який дуже-дуже гарно посівав. Хотіла зняти, але, друзі, <laughs> забула. Ось так. Усього вам самого-самого хорошого, миру, злагоди, любові. Усім пока-пока.